Майкл Форман. Стаббі. Справжня історія дружби.
Johnny, get your gun, get your gun, get your gun. Johnny, show the Hun you're a son of a gun. Hoist the flag and let her fly. Yankee Doodle, do or die.
Важко бути солдатом. Маршируєш, маршируєш цілими днями, готуєшся вирушити на війну. Тобі повідомили, що твоя країна тебе потребує. Ця війна гримить далеко, аж на тому боці океану. Скоро ми перетнемо океан, щоб допомогти виграти цю війну. Оце така сурма будить нас дуже рано вранці. Попереду ще один день, коли ми будемо марширувати і тренуватися стріляти. Мій улюблений клич сурми означає «Лупай цю скелю, прийди й зроби!». Запах їжі, здається, приваблював усіх бродячих собак в радіусі кількох кілометрів. Особливо один пес умів знайти мене щоразу, щойно я всідався із своєю порцією картопляного пюре і сосиски. Це була смішна дивна собака із пласкою мордою і на коротких лапах. Я вирішив назвати її Стаббі, що означає приземкувата, коротка і товстенька. Відтепер Стаббі хвостиком ходив за мною усюди. Інші солдати сміялись, коли бачили, як пес марширує поруч зі мною. Я навчив його команді сидіти і благати, тобто випрошувати їжу, сидіти і салютувати, коли він бачив офіцера. Офіцери за це його теж страшенно вподобали. Стаббі вже був одним із нас. Я знаю, що буду сумувати за ним, коли вирушу на війну. І ось цей день настав. Ми промарширували до залізничної станції і почали посадку. Стаббі, ну як один із нас, теж примарширував і зазирав мені в очі. Я не встояв, підняв його, щоб обійняти на прощання, і в цей час один офіцер посміхнувся мені і підморгнув. Тож я заніс Стаббі у вагон, і він відсалютував іншому офіцерові. Спочатку Стаббі, здається, тривожився від брязкоту, гамору і стукоту, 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 стукоту поїзда, і від всіх сільських краєвидів, які блискавкою пролітали за вікнами. Але ми поділилися з ним їжею, і він, здається, почав насолоджуватися мандрівкою. Велетенський військовий корабель «Міннесота» нависав над нами, коли ми почали посадку. Я загорнув Стаббі у ковдрочку, і ми з хлопцями контрабандою протягли його на борт.
Коли Міннесота вийшов уже далеко у море, я виніс Стаббі на палубу. Моряки подумали, що Стаббі – офіційний талісман нашого полку, і я навчив його салютувати морським офіцерам також. Стаббі обожнював стояти прямісінько на носі корабля і відчувати, як морський вітер дмухає йому на вусики. Після багатьох днів у морі нарешті ми побачили далеко на горизонті землю. Я відчув суміш страху і полегшення. Полегшення, тому що ну нарешті ми побачили сушу, а страху, тому що ця земля була охоплена війною. Тепер усе було серйозно. Ми мусили змінити наші м'які капелюхи на сталеві шоломи. Скоро ми вже знову марширували через міста та села, підбадьорювані місцевими людьми. Звісно, найгучніше захоплення припадало на долю Стаббі, особливо від дітей. Стаббі ніколи не набридали їхні пригощання та ласощі. Після двох днів маршу ми почули грім віддаленої перестрілки. Села тут були закинутими і лежали в руїнах. Тепер ми живемо у світі багнюки, ми застрягли в окопах на тижні. Повільно, повільно ми просуваємося уперед, відкидаючи ворога назад. Собаки чують краще за людей. І Стаббі став прекрасним псом-охоронцем. Він попереджав нас про наближення ворожих солдатів. Однієї ночі він виявив ворожого солдата, який шпигував за нами. Він схопив його зубами за дупу і не відпускав. Часто бувало, що Стаббі завдяки своєму надзвичайному нюху попереджав нас про газові атаки, і ми встигали натягнути протигази. Ну, звичайно, і на Стаббі також. Він став важливим членом нашої команди. Ночами ми намагалися спати в наших бруднючих болотистих окопах. Було дуже холодно, і Стаббі та я тулились одне до одного, щоб зігрітися. Усю ніч небо світилося від тисячі пострілів. А на світанку офіцер просвистів у свисток, і ми вилізли із окопів, покинувши цей прихисток, і побігли вперед, прямісінько під ворожим обстрілом. Я скомандував Стаббі залишитися в окопі у безпеці, але він все одно послідував за мною. Ворожі кулі свистіли і дзвеніли навколо нас. Я бачив, як то тут, то там мої друзі падають у це море грязюки.
А потім оглушливий бум і спалах збили мене з ніг. Увесь світ, здається, став догори дригом. Я побачив, як Стаббі злітає в повітря. Ну, він полетів у небо, подумав я. А потім із звуком чвак Стаббі упав назад у товстий шар багнюки. Я поповз до нього. Він був вкритий багнюкою та кров'ю і дивився на мене очима, повними болю. Вибач, друже, мені так шкода, що я притягнув тебе на цю дурну війну. Я загорнув його у свій піджак і поніс назад у окоп. Там його обережно у мене забрав військовий лікар, оглянув та наклав пов'язку, точнісінько таку, як на інших поранених солдат. Він обережно його поклав у швидку допомогу і разом з іншими пораненими кудись повіз. Чи побачу я його знову? Ми чули, що Стаббі був дуже популярним у шпиталі. Він тинявся поміж ліжками і салютував усім пораненим солдатам. А через шість місяців жахливого бою ми були страшенно раді побачити, що Стаббі до нас повернувся. Коли ми викинули ворога із найближчого містечка, деякі місцеві пані пошили Стаббі справжній армійський піджак, вишили на ньому його ім'я, а також доповнили нашивками та медалями. Тепер Стаббі виглядав таким розумним, що йому салютували навіть офіцери. Об одинадцятій годині одинадцятого дня одинадцятого місяця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено мир. Війна закінчилася. Солдати з обох боків склали зброю. Переможці та переможені усі хотіли повернутися додому. Цього разу, коли ми піднімалися на військовий корабель, у нас вже не було потреби приховувати Стаббі. Він був героєм. Коли ми повернулися додому, Стаббі на параді перемоги виділили особливе місце попереду. Музиканти грали, вулиці були заповнені тисячами людей, які вітали нас і махали прапорами. Мир – це чудово, але мир і тиша ще краще. Я страшенно вдячний, що цей бездомний песик колись мене знайшов. Але це не кінець. Хочете почути справжню історію про мене, про Стаббі? Ходіть за мною. Ваф!
Ось це Стаббі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли Перша світова війна уже була у розпалі, бездомний песик тинявся біля армійських корпусів у штаті Коннектикут, Сполучені Штати Америки. Він шукав якусь їжу. Солдат, який назвав його Стаббі, був полковником Робертом Конроєм. Він забрав до себе Стаббі, і скоро ця парочка стала нерозлучною. Про таких кажуть «не розлий вода». На фронті Стаббі справді вчинив багато героїчних подвигів. Він рятував солдатів тим, що гавкав при наближенні ворога. Він справді передчував газові атаки. А ще він патрулював окопи на предмет пацюків і допомагав знаходити поранених на полі бою. Після того, як підрозділ допоміг звільнити французьке місто Шато-Тьєрі, місцеві мешканки справді пошили йому уніформу. одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було проголошено мир. І вся дивізія Янки проголосила Стаббі своїм талісманом. Коли американський президент Вудро Вільсон відвідав Францію трохи пізніше на Різдво, він зустрів Стаббі також і потис йому лапу. Після війни Стаббі повернувся із Конроєм до Сполучених Штатів Америки, і він справді вів цілий парад у Бостоні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Стаббі насолоджувався славою та визнанням і жив собі у тихій місцині разом із Конроєм. А ви знаєте, що в українській армії теж працює багато собак? Один із відомих песиків – Патрон. Він сапер. Він рятує наших людей тим, що знаходить міни. Наш пес Патрон також символ українських збройних сил. Щасти тобі, Патроне!
Johnny, get your gun, get your gun, get your gun. Johnny, show the Hun you're a son of a gun. Hoist the flag and let her fly. Yankee Doodle do.